Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про українські бренди. Я вирішила перебрати всю свою декоративну косметику, доглядову, навіть перебрала свій гардероб з одягом і аксесуарами для того, щоб визначити, що у мене є з українських брендів. На жаль, у гардеробі ні з одягу, ні з аксесуарів я нічого не віднайшла з українських брендів. Я знаю величезну кількість даних брендів, за ними слідкую в інстаграмі, але поки що це впирається в дуже великі кошти. Я, наприклад, знаю один бренд сумочок, він мені дуже подобається, але поки що це занадто дорого. Я думаю, пізніше я буду виправляти цю ситуацію. Щодо декоративної косметики, на превеликий мій жаль, на сьогоднішній день у мене нічого не знайшлось на туалетному столику від українських брендів. Але цю ситуацію я буду виправляти, тому що в мене вже є на примітці деякі бренди українські. Я в найближчий час хочу їх придбати, протестити, звичайно, вам я їх покажу. Українські бренди я віднайшла тільки в своїх доглядових засобах. Сьогодні я вам їх покажу, розповім за них. І на них, до речі, я сиджу вже кілька років, від них я не відмовляюсь, у них я замовляю різні товари, вони мені подобаються. Але перед тим, як показати сьогоднішні засоби, я хочу презентувати свій тег «Українські бренди». Можливо, в мене дивляться блогери, можливо, хтось випадково натрапить на дане відео. Я пропоную підтримати даний тег, перебрати свою косметику, декоративну, доглядову, можливо, свій гардероб з одягом і аксесуарами і віднайти українські бренди. Для того, щоб підтримати українське, зараз це дуже модно, популярно, актуально. Тому пропоную по бажанню блогерам підтримати даний тег. Розпочнемо з найулюбленішого бренду. Це Mr.SCRUBBER. Від нього я постійно щось замовляю. На нього, до речі, я натрапила випадково, в принципі, як і на всі українські бренди, які я сьогодні вам покажу. Відповідно, я щось шукала і на них натрапила. Недавнечко в своїх розпаковках я показувала, я замовила на мейкапі даний скраб. До речі, практично в усіх даних брендах є свої офіційні сайти, тому я, якщо не забудусь, я вам під відео посилання залишу. Всі засоби, які я вам сьогодні покажу, їх можна знайти на сайті Мейкап. Там представлені вони всі. Даний кавовий скраб мені дуже подобається, це вже упаковка, я не знаю навіть яка. Його тут двісті грам, він банановий, я стараюся брати різні для того, щоб перепробувати їх. Його надовго вистачає, попри те, що він не дуже бюджетний, він десь до трьохсот гривень, здається, коштує. Всередині він має аромат кави, ось такий вигляд, він коричневого кольору. Його, в принципі, Не потрібно дуже багато брати, він добре очищує шкіру, шкіра після нього гладенька, зволожена, не пересушена і очищена. Мені дуже подобається. Я е, змінювала трішечки, інколи я закидала даний скраб, міняла на інші, оскільки я блогер і мені хочеться щось протестити, але все одно я повертаюсь до даного скрабу, він мені дуже подобається. Плюс у нього ще є ось цей антицелюлітний ефект, тому що доволі крупні зернинки, кава. Мені дуже він подобається, тому я вам совітую, хто шукає гарні скраби для тіла, це ідеальний просто варіант. Слідуючий скраб також від Mr.SCRUBBER. Це цукровий скраб, його тут триста грам, я взяла за цим разом гуаву. Дані скраби я вже замовляла, це в мене третя, здається, баночка, доволі надовго вистачає. Вони коштують також десь до двохсот гривень, якщо не помиляюся. Цукровий скраб, я завжди маю і цукровий скраб, і соляний скраб, і кавовий скраб, тобто в мене постійно вони присутні, нема так, щоб один був. Цукровий скраб, він підходить тим, у кого, наприклад, доволі шкіра чутлива, є покрасніння, якісь подразнення і так далі. Цукровий скраб дуже добре знімає ці е, показники шкіри, будемо так казати. Даним скрабом я взагалі задоволена дуже, тому що він, ну, по-перше, у, ем, на сайті Makeup, коли я його замовляла, в нього колір був набагато спокійнішим. Коли він прийшов, трішечки я була <laughs> здивована, він прийшов такого кислотного, кислотного кольору. Але він, коли ви його в руках розтираєте, він робиться білим. Всередині він має ось такий вигляд. І, до речі, в нього дуже і дуже приємний аромат. Просто супер. Він пахне такими, дівчатам точно сподобається, пахне такими якимись жувачками, цукерками, можливо, гуава і має такий аромат. Сам скраб мені подобається, я постійно їх, як я вже говорила, маю на своїх ванних поличках, тому раджу, хто шукає саме цукрові скраби, це знову ж таки ідеальні скраби. Mr.SCRUBBER саме славиться, як на мене, і починали вони, до речі, з виготовлення скрабів. У них у лінійках велика кількість засобів, навіть в цій цукровій лінійці їх також дуже велика кількість. Поки що я всі ще не перепробувала, це тільки третій вид, який я купую, тому можете спробувати. Далі ще в мене від Mr.SCRUBBER є ось такий тонік. Він мені, до речі, прийшов у посилці Makeup як подарунок, але від самого бренду Mr.SCRUBBER, тому що я так зрозуміла, що була акція на сайті. І коли у кошик потрапило два товари від Mr.SCRUBBER, до речі, ось ці два скраби я замовляла, мені прийшов в подарунок ось такий тонік. До речі, від Mr.SCRUBBER я збиралася купувати тонік, але я просто сама по собі тоніками не дуже полюбляю користуватись, тому я все відкладала це.
Ну, вийшло так, що мені його прислали в подарунок, тому якраз я його протестю. Тут його не дуже багато, вісімдесят мілілітрів. Мені подобається, що невеличка ось така баночка. Тут зручне упакування, не потрібно нічого відкручувати. І мені подобається дуже його аромат. Тут троянда і лаванда. Попри те, що я не люблю троянди у доглядових засобах, взагалі ні в яких косметичних засобах. Тут, до речі, троянда і лаванда дуже добре поєднані. Він зволожувальний, він з рожевої лінійки. В них, до речі, рожева лінійка, це йде зволожувальна. Я від неї брала е, сироватку, вона мені дуже сподобалася. Тобто від даних брендів я брала і інші засоби, але просто на сьогоднішній день вже в мене їх нема, тому я вам сьогодні показую тільки те, що в мене є. Тонік непоганий, тому хто шукає тонік, зволожувальний, не знаю, очищувальний, непогана штука, можна замовляти. Слідуючий засіб – це крем навколо очей. Він, здається, коштує десь до ста п'ятдесяти гривень. Це бренд RELANCE. Я думаю, про нього ви чули. У них є сторінка і в Інстаграмі. Не знаю, чи є їхній офіційний сайт, не скажу. Здається, є. Ну, на мейкапі можна придбати цей бренд. Він, до речі, дуже і дуже бюджетний, що радує. Від RELANCE я брала умивалку, вона мені дуже сподобалася. До речі, я задумую, щоб її знову взяти, вона доволі легка. В них взагалі в усіх засобах дуже легкі формули, в них дуже такий лаконічний, простий дизайн в упакуваннях. Даний крем має тут десять мілілітрів, він такого білого кольору. Брати його тим, в кого є певні проблеми з шкірою навколо очей, наприклад, якісь зморшки вже конкретні. Дуже суха шкіра, він не допоможе, тому що в нього доволі легка формула, він просто зволожує шкіру навколо очей і все, більше він нічого не робить. Тому, якщо потрібно комусь більша дія, то він цього не зробить, щоб ви це просто розуміли. І в нього, до речі, також зручне пакування, тут він з помпою. В принципі, непогані засоби в даного бренду. Я час від часу беру з даного бренду засоби. Слідуючий бренд, також на нього я натрапила колись випадково. Це бренд, якщо я не помиляюсь, він називається TOUCH. У них сайт розрахований на доглядовий більше ефект, тобто там більше на спа процедури, скраби, очищувальні засоби, є аксесуари по догляду за тілом, тобто в такому плані саме даний бренд розвивається. Те, що в мене зараз в руках, це скраб для шкіри голови. До речі, я брала скраби для шкіри голови від Mr.SCRUBBER, вони мені не дуже сподобалися. А от від даного бренду вони мені сподобалися. Тут його двісті п'ятдесят грам, його надовго вистачає, його я використовую десь раз в тиждень, можна і частіше. Він добре очищує шкіру голови. Всередині він такого, тут олійка у нього всередині, і він взагалі сам по собі соляний скраб. І тут, здається, є каєнський перець і ще якісь інгредієнти для того, щоб вони стимулювали, не тільки очищували шкіру голови, а стимулювали ріст волосся, щоб волосся не випадало, ну, тобто повністю догляд за шкірою голови і волосся. Він мені дуже подобається, я замовляю вже, не пам'ятаю, другу, третю баночку. І мені прийшла ще подарунок ось така паличка за якимсь разом, для того, щоб набирати було зручніше засіб. І останній бренд, який в нас на сьогодні залишився, напевно, це один з перших брендів, на який я натрапила. Я просто його колись, здається, перший раз купувала просто в звичайному магазині. Це бренд MAYUR, якщо я правильно вимовляю дану назву. Я думаю, ви бачили дані скраби, можливо, засоби від даного бренду. Це бюджетний, знову ж таки, бренд. В них також розрахований, не знаю, чи є офіційний сайт, але їхні всі засоби розраховані по догляду за тілом, на спа-процедури. Скраб розрахований для шкіри обличчя і просто для тіла, тобто для очищення. Він іде соляний з апельсином. Він з апельсином, як на мене, найкращий. Хоча в лінійці є і лаванда, і троянда, багато там видів їх, саме таких скрабів. Його, до речі, також надовго вистачає. Він мені подобається тим, що в нього доволі грубі частинки, і він добре очищає, особливо мені подобається ним очищувати шкіру обличчя, коли це потрібно, зробити якийсь певний пілінг, глибший пілінг. Непогана штука, доволі бюджетна, мені вона подобається, я брала інші види, ну просто мені більше подобається саме з апельсином. Сам бренд ще представлений багатьма засобами, дуже велика кількість їх там і олійки, і якісь ще доглядові засоби по тілу, я вам не скажу, тому що все я ще не пробувала і не перебрала. Поки що я користуюсь ось таким засобом від даного бренду. Така в мене ситуація з українськими брендами. Як на мене, я думаю, що це дуже мала кількість українських брендів у мене. Я думаю, я цю ситуацію буду в майбутньому виправляти. Напишіть мені під відео, скільки у вас українських брендів, можливо, якісь ви знаєте українські бренди, які я не знаю. Було б дуже цікаво дізнатися. До речі, я вам дуже вдячна за коментарі, тому що під різними відео різні коментарі, дуже багато інформації корисної, багато того пишуть, чого я навіть і не знала, попри те, що я давно займаюся косметикою, доглядовими засобами. Але є речі, яких я також не знала, я дуже вам вдячна. Обов'язково пишіть. Я думаю, що підтримають обов'язково даний тег про українські бренди. Я сподіваюся, відео вам було корисне, цікаве. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!